Так, ну а тут ось газобетончик ми привезли вже, довезли. І тут робота трохи з зірочкою. Бо для маленького крана отак через забор подавати е, ну, сложнувато. Ось газова труба, воно участок, ну, других варіантів тут немає. Маленьким маніпулятором заїхали, і зараз ми сюди їх п'ять штучок викинемо і все. Це такий рівень складності десь на п'ятерочку із десяти, бо через газову трубу, ну так, не сильно приємно подавати, небезпечно, десь, щоб не наклонило тебе, не, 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 не тронуло її. Ну, відео мені перед тим скидали, по відео я подивився, візуально должен зробити. От зараз перша вже є, зараз ці закидаємо, саме хуже буде останню кидати, коли машина буде пуста, її буде качати. Ну, я думаю, що зробимо. Так що, отак, довезли газобетон, все буде красиво. Дзвоніть Євгену, зробимо вам газобетон, плитку, кольця, що треба, зробимо. Все, задача зроблена, кран сложений. Пожелаю удачі в строительстві цього крутого загородного домика. Вон дивіться, яка там природка, гори. Тут десь рядом кар'єрчик, по-моєму. Ну, тут рядом царь гараж у них, сусідів. А так все. Всім гарного дня. Ой, сейчас, наверное, в центр поїду. За цементом, наверное. Подивимося. Е, все. Работаем, все у нас вийшло. Отак далі хлопці будуть возити сюди, вигружати, вигружати, я думаю, це буде строїтися, і ми тут навозитимемо п'ятерочкою. Сюди більше нічого не заїде. Я еле заїхав там в повороті п'ятеркою, того нічого сюди більше другого не дам.